Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Дивимось таке питання. Що він думає про вас в цю хвилину? Що він думає про вас в цю хвилину? Скажіть, покажіть. Він хоче з вами родину, він би жив би з вами. Він хотів би показувати вас в суспільстві поруч з собою. В нього є плани написати вам якесь повідомлення, запросити вас кудись, вийти в світ разом з ним. Він думає про побачення з вами, і його серце повне любові. Він хоче запросити, хоче побачення і хоче мати стосунки такі довготривалі, що мати родину з вами, сім'ю, будинок разом, щоб думає про вас, що ви як опора, як фортеця, що ви людина, з якою він би зв'язав свою долю. І він хоче вам про це повідомити. І хоче запросити на побачення, хоче з'явитись. Так, сім'я, хоче сім'ю. І удачу. Щоб він був щасливий, це була би щастя і удача, якби ви погодились з ним скласти його долю і звити гніздо з ним. Так, це в нього такі думки. Дуже хоче бути з вами. А як буде насправді, чи проявиться він, чи зробить він це все, що задумав, чи проявиться. Дуже такий, знаєте, на розпуті, не знає, боїться, дуже такий, боїться зробити перший крок, боїться, що ви йому відмовите, що в нього фантазії ці всі є, але буде вибирати, йти направо-наліво, краще дома посиджу, краще не ризикувати, отак. Боїться. Але оці всі тучі, вони розвіються рано чи пізно. Хай трошки ще повариться в своїх думках, подумає. Також він відчуває до вас таку сексуальний потяг дуже великий. Оце може зіграти більше.
що як вимушено буде, що йому прийдеться вже йти, робити якісь кроки. Буде сидіти в своєму болоті. Думки є, але це, що стосується дій, боїться, дуже боїться. Луна, луна, що це страшно, це робить, страшно робити якісь кроки, що змінювати в своєму житті. І були якісь між вами суперечки, і він боїться, що ви йому відмовите після того, що було між вами. І ще є, так може програтися в декого, що у людини вже є якісь стосунки, якісь обов'язки, і що він мріє, але не буде змінювати в своєму житті нічого. Да, у когось є вже дружина, стосунки вже є. Ось така вийшла історія. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.